Друзі, всім привіт! Насправді хотів записати це відео ще до Нового року, але через <laughs> певні причини так і не склалося. Я почну по порядку. тридцятого грудня минулого року, за пару годин до настання тридцять першого, мене забрали у лікарню із підозрою на кір чи краснуху. Вже через пару днів, чи через декілька днів з'ясувалося, що це насправді запалення легень, пневмонія, і мене почали лікувати від пневмонії. А також поставили діагноз, поки що було під питанням, реактивний гепатит. Потім мене перевели в іншу лікарню, почали лікувати тут, і знову тут купа аналізів, досліджень, це щитовідка, і онкологія, і ще купа-купа всього. Ще немає остаточних результатів, поки що те, що точно відомо, це лікують від пневмонії це та від реактивного гепатиту. Але далі щось буде і буду вас інформувати. А насправді тридцять першого ще навіть не, не міг говорити через кашель. Але так чи інакше, Новий рік ми зустріли усі і, е, мабуть, варто підвести якісь підсумки за минулий рік і е, розказати про наші плани на цей рік. Але спочатку я би хотів, <coughs> каюсь, дуже давно цього не робив, хотів би подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Я завжди це казав з самого початку, як тільки з'явились спонсори. Канал розвивається і існує тільки завдяки вам. Я дуже багато разів наводив приклад, як це працює, чому це дуже важливо, тому, будь ласка, в описі до кожного відео є описання про спонсорство відео, є описання, як стати спонсором. Це, це дуже багато означає для мене. І я дуже-дуже вдячний усім, хто долучився, що є така спільнота, яка допомагає моєму каналу розвиватися. А в свою чергу я буду і далі намагатися якомога більше доносити до вас інформацію з того, що тут відбувається. Отже, ще раз величезна подяка усім, хто вже долучився, і сподіваюся, будуть долучатися нові люди і надалі. Також я хочу нагадати, що ви все ще можете придбати мій мерч. Це ось такі прапорці, які можна закріпити десь або в автівці на склі, або вдома на холодильнику. І цей прапорець з моїм підписом, він завжди буде вам нагадувати про ті події, які зараз відбуваються тут, На краю географії. А також ви можете придбати ось такі чудові шопери, чорні та жовті, B-bag та Y-bag. Це екосумки, вони дуже легкі, вони дуже мало займають місця в згорнутому вигляді, вони дуже-дуже міцні. Це зараз актуальне питання в магазинах, тому раджу усім придбати, мати із собою. І так було з самого початку, і так буде і надалі. двадцять відсотків від прибутку я передаю на потреби свого розрахунку. Стосовно минулого року, ну, я дуже-дуже пишаюсь тим, що ми зробили те, що планували. Ми створили благодійний фонд. Ще в тому році ми змогли пригнати автівку, зібрати кошти і передати автівку для підрозділу саперів. Ця автівка, ми зробили повне Т О, ми замінили гуму, і автівка вже виконує бойові задачі по захисту наших кордонів. Днями приїхало ще одне авто, воно поїде на схід. Так само для хлопців. Це авто буде передано безпосередньо хлопцям військовим, не на частину. І я хочу одразу нагадати, що з самого початку, коли ми тільки створювали фонд, ми всі чітко зрозуміли, що ми будемо працювати тільки напряму із людьми, із солдатами, із тими, кого ми знаємо. І тільки таким чином ми можемо бути впевненими, що наша допомога, вона не загубиться десь по дорозі, а вона дійсно дістанеться туди, де вона потрібна. Ну і наші плани. Ще в тому році ми почали постачати питну воду у клініку госпіталь ветеранів, бо хлопці, які там проходять реабілітацію після поранень, вони взагалі не мали доступу до питної води. Ми це зараз виправили, і вода туди постачається. Ми кожен тиждень отримуємо від наших волонтерів з Тернопільської області дуже велика подяка. Ми отримуємо кожен тиждень тридцять кілограм вологих серветок, і ми одразу їх пересилаємо хлопцям, які на війні, на фронті, і щоб вони мали хоч якісь засоби гігієни. На цей рік ми плануємо пригнати ще одинадцять чи дванадцять позашляховиків, які ми так само будемо передавати безпосередньо хлопцям, які на війні, для виконання бойових завдань, для забезпечення логістики, для, для підвозу речей, для забезпечення хлопців. Все це вкупі дуже-дуже важливо, і маємо те, що маємо, держава не забезпечує транспортом. Наступний наш проект – це м, Ми планували е, пригнати, переобладнати та передати військовим п'ять пікапів чи позашляховиків, е, переобладнаних для евакуації поранених. Тобто це має бути автівка, в якій може бути водій, лікар і місця для поранених. Щоб не гаяти час, вже по дорозі лікар міг е, надавати якусь первинну допомогу хлопцям. Дуже часто вивозити поранених не вдається саме через погоду, через те, що не проїжджають грузовики, через болота, через це все чорнозем наш родючий, який під час дощів це просто болото, це просто якась така багнюка, яка як пластилін обліплює колеса. Тому потрібні саме позашляховики для евакуації поранених. І е, ось так, як ви можете бачити, виглядає наша невелика листівка. Ось ви можете бачити такі листівки у деяких кав'ярнях у Запоріжжі. Ми домовились із власником цієї мережі, що він розмістить їх у себе. І за таку саму листівку ви можете бачити ще в одній кав'ярні в місті Києві. Ми також домовилися з власником, він розмістить її у себе. Все дуже просто. Бачите ку ар-код, по ньому можете донатити і вказуйте, будь ласка, призначення платежу, що це є на швидкі для військових. І насправді ми передали е, так само ще госпіталю ветеранів капці для хлопців, які там проходять лікування, бо дуже часто хлопці привозять прямо е, з лінії фронту і без речей. Тобто це дуже-дуже потрібні дрібнички, які е, нам допомогла забезпечити компанія Ріф один. І насправді так, ми постачаємо воду, ми постачаємо там вологі серветки, ми завезли два автомобіля. Мабуть, це не так і багато, але, е, але саме важливе в цьому, що навіть ці дрібнички, навіть те, що ми вже встигли зробити, це вже чиїсь врятовані життя. І е, я можу щиро сказати, що це одне з найкращих відчуттів, почуттів, коли ти розумієш, що ти зробив щось, що допомогло комусь врятувати життя. І я би радив кожному українцю, ну, наразі тим, хто рахує себе українцями, постійно відчувати це, постійно відчувати це відчуття, коли ти допомагаєш комусь врятувати життя. Це, це дійсно безцінно. Ідемо далі. Стосовно війни. Я не можу вам розказувати, де ми працювали, на яких напрямках, які були цілі. Все це ще трошки не на часі.
Певні матеріали є, і все це я розкажу і покажу, але трошки згодом. Як я вже казав, минулого року я продав своє авто Jeep Cherokee. Насправді, на жаль, я не механік, я ніколи не вміг ремонтувати автомобілі, а це авто, яке через свій поважний вік дійсно потребує постійного догляду. Тому це авто я продав людині, яка зможе це робити. Всі знають, я ніколи не збирав гроші, не просив на ремонт власного авто, але тут ситуація трошки інша, тому ми будемо збирати біля сорока тисяч гривень на ремонт цього Cherokee, щоб він міг допомагати трощити рашистів ще до кінця війни. Бо насправді там потребує заміни турбіна, там потребує ремонту двигун, бо там є певні нюанси стосовно, що протікає тосол. Можливо, буде потрібна заміна двигуна, можливо, ремонт двигуна. Будемо бачити, але орієнтуємось на суму сорок тисяч гривень. Також ми збираємо гроші на десять великих павербанків із вбудованими інверторами, такі, які ми придбали для нашого розрахунку завдяки вам. Це просто must have, це потрібно кожному підрозділу будь-де на фронті. І бо цей, саме цей акумулятор, він дуже добрий тим, що він може майже, він може добу тримати при плюсовій температурі живлення для Starlink, і він заряджається <coughs> лише за одну годину. Тобто це просто must have. Ми плануємо збирати десять таких акумуляторів. І далі я недавно, не так давно спілкувався з хлопцями зі штурмової бригади і порадили дуже-дуже корисна річ, вона так само must have. Це, це РЕБ, купольний РЕБ, який робить просто захист в радіусі біля двохсот метрів. Він захищає бійців від еф пі ві дронів. Дуже зручна невеличка конструкція, як ви бачите, вона кріпиться неодимовими магнітами на дах автомобіля, чи легкового, чи техніки. Живиться від дванадцяти вольт, від прикурювача, від будь-чого, і це просто так само будемо збирати на десять таких. Я дуже сподіваюся, з вашою допомогою ми зможемо достатньо швидко все це зробити. <coughs> Знаєте, швидко це в плані часу. Насправді тут на війні взагалі розуміння часу це ми тут не маємо вихідних та буднів. Ми не рахуємо, які дні, які свята попереду, ми не рахуємо, скільки днів до <coughs> якоїсь події, бо у нас тут немає ніяких подій. Ми нічого не плануємо геть. І відповідно існування часу Це, знаєте, як поняття фізики є велика чорна діра, вона викривлює простір та час. Так само маємо таку чорну діру під назвою війна. І вона дійсно просто унеможливлює існування часу тут для нас усіх. Але у вас час іде, ви, це, ви час рахуєте, тому сподіваюся, це вийде дійсно достатньо швидко. Знаєте, я не можу не додати, минулого року відбулася ще одна дуже-дуже важлива подія, яка насправді дуже вплинула. Це ми втратили нашого навідника. Я вже про це казав. Це, це знаєте, це із серії «Так не мало бути». Пройшло вже півроку, мабуть, і, і насправді нічого не змінилось, все так само складно, так само важко. Ми не були найкращими друзями, але да, ми спілкувалися з першого самого дня, як тільки ми перетнули ка пе пе частини, ми потрапили в одну частину разом в один день. І так вийшло, що весь час ми були поруч. І дуже-дуже багато сказано, дуже-дуже багато недосказано. Я, мабуть, я інколи сам продовжую розмовляти з ним і зараз. Це не просто втрата, це не просто якась дірка десь тут. Це роздавило і розчавило, бо Дімка, так, так дійсно не мало бути. Знаєте, я познайомився з Діміним братом, ми спілкувалися і будемо і надалі спілкуватися, і він допомагав нам тоді, і допомагає нам тепер і зараз. Я познайомився з Діміною дружиною та його сином. І так само вони продовжують допомагати нашому розрахунку, і ми продовжуємо спілкуватися, і так буде і далі. Знаєте, чудові люди, і я дуже вдячний, що наші шляхи з вами перетнулися. Велика вам подяка. Я, я хотів би сказати, що Діми з нами немає, але людина живе стільки, скільки живе пам'ять про неї. І, Діма, ти будеш з нами жити до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, пишіть обов'язково коментарі. Всі е, реквізити нашого благодійного фонду, як завжди, у, <coughs> будуть у закріпленому коментарі. Дуже велике прохання долучатися, бо ми збираємо дуже-дуже на важливі речі, е, на ті речі, які дійсно рятують життя, і кожен із вас може стати частиною цього, частиною цього руху. Це по-перше. Друге питання. Хто не може, може, не має можливості донатити, дуже велике прохання, поширюйте це відео, діліться з друзями. Це дуже-дуже важливо і це дуже-дуже допомагає. І, звісно, кому подобається те, що ми робимо, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, коментуйте. Все це допомагає розкручувати відео і це допомагає збору коштів. І це дуже-дуже важливо. Бережіть себе. З вами був Minion.